Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні 7 хвилин Біблії, уривок 2, Євангелія від Іоанна, глава 2. Третього дня було весілля в Кані Галілейській, і мати Ісусова була там. Ісус також був запрошений з учнями своїми на весілля. І як не вистачило вина, мати Ісусова каже йому: «Вина нема у них». Ісус сказав їй: «Жоно, що мені і тобі? Моя година ще не прийшла». А мати його каже слугам: «Що скаже він вам, те зробіть». Було ж тут за юдейським звичаєм для обмивання 6 кам'яних посудин для води, які вміщали відер по 2 або по 3. Ісус сказав їм: «Наповніть посудини водою», і наповнили їх по вінця. І сказав він їм: «Тепер черпайте і несіть до розпорядника бенкету». І понесли. Коли ж розпорядник покуштував воду, яка стала вином, а він не знав, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які черпали воду. Тоді розпорядник кличе жениха і говорить йому: «Кожний чоловік ставить спочатку добре вино, а коли сп'яніє, тоді гірше, а ти зберіг добре вино аж досі». Ісус поклав початок чудесам у Кані Галилейській і явив славу свою, і учні його увірували в нього. Після цього прийшов він у Капернаум, сам і мати його, і брати його, і учні його, і там пробули декілька днів. Наближалася Пасха іудейська, і прийшов Ісус в Єрусалим. І знайшов, що у храмі продавали волів, овець і голубів, і сиділи міняльники грошей. І, зробивши бич з мотузків, він вигнав усіх з храму, і овець, і волів, а гроші міняльникам розсипав, поперевертавши їхні столи. А продавцям голубів сказав: «Заберіть це звідси і не робіть з дому отця мого домом торгівлі». При цьому учні його згадали, що написано: «Ревність за домом твоїм з'їдає мене». На це іудеї сказали йому: «Яким знаменням докажеш ти нам, що маєш владу так робити?» Ісус сказав їм у відповідь: «Зруйнуйте цей храм, і я за 3 дні знову збудую його». На це сказали іудеї: 46 років цей храм будувався, а ти за 3 дні збудуєш його? Але він говорив про храм тіла свого. Коли ж він воскрес із мертвих, то учні його згадали, що він говорив це, і вони повірили Писанню і слову, яке Ісус говорив. Коли він був у Єрусалимі на свято Пасхи, багато увірували в ім'я Його, бачивши чудеса, які він творив. Але Ісус не довірявся їм, бо сам знав усіх, і не мав потреби, щоб хтось свідчив про людину, бо сам знав, що в людині.
Був же чоловік з фарисеїв на ім'я Никодим, начальник іудейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Раві, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога, бо ніхто не може творити таких чудес, яких твориш ти, якщо Бог не буде з ним». Ісус сказав йому у відповідь: «Істинно, істинно кажу я тобі, якщо хто не народиться згори, не може бачити Царства Божого». А Никодим каже йому: «Як же людина родитися може, бувши старою? Хіба може вона війти знову в утробу матері своєї та й народитися?» Ісус відповів: «Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже. Народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух. Не дивуйся тому, що я сказав тобі, вам треба народитися згори. Вітер віє де хоче, ти чуєш голос його, але не знаєш, звідки він приходить і куди відходить. Так з кожним народженим від духа». Никодим відповів, кажучи: «Як це може бути?» Ісус, відповідаючи, сказав: «Ти, учитель ізраїльський, і цього не знаєш? Істинно, істинно кажу тобі, ми говоримо те, що знаємо, і свідчимо про те, що бачили, та ви не приймаєте свідчення нашого. Якщо я сказав вам про земне, а ви не вірите, як можете повірити, коли буду говорити вам про небесне? Ніхто не сходив на небо, тільки той, хто з неба зійшов, Син людський, що на небі. І як Мойсей підніс мідного змія в пустині, так мусить бути піднесений Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, віруючий у нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо Бог не послав Сина в світ, щоб судити світ, але щоб світ був спасений через нього. Віруючий у нього не буде осуджений, а не віруючий уже осуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Суд же ж такий, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо діла їхні були злі. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не викрилися діла його. А хто творить правду, йде до світла, щоб діла його виявились, тому що вони вчинені в Бозі. Після цього Ісус прийшов зі своїми учнями в землю іудейську, і там проживав з ними і хрестив. А Іоанн також хрестив в Еноні, близько Салиму, бо було там багато води, і приходили і хрестились, бо Іоанн ще не був кинутий у в'язницю. Тоді між учнями Іоаннами і іудеями виникла суперечка про очищення. І вони прийшли до Іоанна і сказали йому: «Учителю, той, хто був з тобою при Йордані і про якого ти свідчив, ось він хрестить, і всі йдуть до нього». Іоанн сказав у відповідь: «Не може людина нічого приймати на себе, якщо не буде дано їй з неба.
Ви ж самі мені свідки в тому, що я сказав: я не Христос, але я посланий перед Ним. Хто має наречену, той жених, а друг жениха, стоячи й слухаючи його, радістю радіє, чуючи голос жениха. Така радість моя оце здійснилася. Йому належить рости, а мені маліти, умалятися. Хто згори приходить, той над усіма, хто від землі – земний, і по земному говорить, хто з неба приходить, той над усіма. І що він бачив і чув, про те і свідчить, і ніхто не приймає свідчення його. Хто ж прийняв свідчення його, той ствердив, що Бог є істинний. Бо той, кого Бог послав, говорить слова Божі, бо не мірою Бог дає духа. Отець любить Сина і все дав у руки Його. Віруючий у Сина має вічне життя, а не віруючий у Сина не побачить життя, але гнів Божий перебуває на ньому.